Вже перші обіцянки і прогнозована допомога буде. Ми допоможемо Україні перейти у контрнаступ навесні. Про це сказав глава Пентагону Ллойд Остін на засіданні в форматі «Рамштайн» і запевнив, що країни-партнери робитимуть все необхідне, щоб Україна отримала ту допомогу, яку їй обіцяли. Між тим, що ми отримуємо на фоні цих обіцянок і на фоні того, що НАТО перевіряє кількість боєприпасів у країн-членів і каже, що вони вичерпуються, ми поговоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков. Пане Артем, доброго дня вам, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, насамперед хочеться розпочати з Рамштайну. Безумовно, Ллойд Остін запевнив, що ми отримаємо допомогу, на яку ми розраховуємо. Між тим, поки що про авіацію не йдеться, я так розумію. І питання, що ж ми все ж таки зможемо отримати, оскільки, попри запевнення політикуму та військових про допомогу, НАТО розпочала перевірку на складах країн-членів і каже, що запаси зброї вичерпуються, адже у 21 столітті країни справді не розраховували на великі такі артилерійські битви. І на вашу думку, що зможемо отримати в результаті 9-го Рамштайну?
Ну, насправді треба говорити, що наші західні партнери, вони дуже готуються до річниці російського вторгнення. І якраз оці меседжі, які йдуть і від Пентагону, і від інших країн, зараз зрозуміло, що дійсно цей пакет буде, можливо, одним з найбільших, і Україна дійсно розширить і номенклатуру тої зброї, яку нам надають, і, в принципі, її обсяги будуть тільки рости. Так ми бачимо, що там в минулому місяці ми отримали безпрецедентне рішення, це саме створення танкової коаліції, про яку дуже довго говорили, про яку Україна наголошувала, що нам необхідна саме така допомога, і на яку спочатку ми не могли розраховувати. Тому що наші західні партнери казали: так, дивіться, ми можемо давати старі радянські танки, але можете навіть не мріяти про леопарди і абрамси. Але зараз це вже реальність. Тому очевидно, що ця якраз і кількість танків вона буде збільшуватись, і так само щодо літаків. Можливо, це рішення, воно там буде не найближчим часом, не тиждень, не два, але в середньостроковій перспективі Україна обов'язково отримає F-16, і це буде 100%. Насправді треба говорити, що навіть попри те, що деякі запаси вони і вичерпуються, але є найголовніше – це політичне рішення щодо української перемоги в цій війні. Тому якраз от 23-й рік це буде така потужна підтримка, тому що всі хотіли би вже завершити цю війну, завершити її перемогою України. І якраз обсяги і об'єми будуть збільшуватись, навіть попри те, що є там дійсні складності і дійсні проблеми.
Ну, власне, воно так. Українці дуже хочуть мати авіацію, і ми хочемо мати F-16, з надією, що це прискорить нашу перемогу. Але насправді дійсно не все так просто, оскільки, якщо згадати підготовку наших військових на «Леопардах», так, в Німеччині зазначили, що це буде турбокурс від 6 до 8 тижнів підготовки, хоча зазвичай це займає, може, і рік, і два. Що стосується підготовки пілотів для літаків F-16, яких в нас немає досі на озброєнні, тому це може передбачати рік, два і три, і, власне, певно, ми не готові до такого довгого протистояння. Хотіла ще запитати вас, пане Артеме, напередодні розпочалося, здається, з Франції, тепер Канада долучилася, Сполучені Штати вкотре нагадали, закликають своїх громадян терміново покинути територію і Росії, і співагресорки країни Білорусь. Як відзначають західні дипломати, це пов'язано з погіршенням безпекової ситуації через війну Росії проти України. Ну, подібні повідомлення були на початку повномасштабного вторгнення і перед ним за декілька днів, якщо не помиляюсь. Але чому, знову ж таки, чому з'явились такі заклики? Це на фоні анонсованого наступу Російської Федерації чи, можливо, з метою убезпечити своїх громадян, можливо, ракети і бомби полетять врешті на територію Росії та Білорусі, чи ні?
Ну, треба говорити так обережно в цьому плані, але дійсно росіян чекають сюрпризи, приємні для українців. Тому очевидно, що ці сюрпризи, вони там не турбували громадян наших партнерів, вони просять виїхати. І це нормально, це логічно, і взагалі треба говорити, що нема чого робити представникам цивілізованих суспільств в таких країнах, як сьогодні є Росія і Білорусь. Тому очевидно, що вони будуть виїжджати. Так само треба говорити, що <clears throat> щодо якраз от санкцій, економічних обмежень щодо Росії, ненормально, коли там люди з громадянством Франції, Сполучених Штатів чи інших прекрасних країн, там умовно Латинської Америки, Африки чи Азії, сьогодні там здійснюють економічну діяльність, проживають в цих країнах. Тому очевидно, що держава-терорист Росія і її сателітка Лукашенківська Білорусь, вони мають бути повністю ізольовані від цивілізованого світу, від цивілізованої комунікації з людьми. І от якраз відтік таких людей, які там є міжнародними бізнесменами, аналітиками, креативним класом, це також буде в повній мірі відображатися на суспільно-економічних реаліях, які сьогодні є і в Росії, і в Білорусі.
Пане Артеме, напередодні також з'явилася інформація, що один із представників країн Євросоюзу, на цьому ставлю наголос, тобто ця країна є членом Євросоюзу, але повсякчас бойкотує і фінансову, і військову допомогу для нашої держави. Це говорю про Угорщину, про їхніх представників. Так ось вчора міністр МЗС Сіярто поїхав до Білорусі просувати свою якусь там формулу миру. Про щось вони поїхали домовлятися.
Після візиту він повідомив на брифінгу, що вони домовились з Білорусі, Угорщина розвивати економічну співпрацю і також закликав до припинення вогню і переговорів між Російською Федерацією і Україною. Що це було взагалі таке? Навіщо ці поїздки? Чи має якось Євросоюз реагувати на такі викиди свого представника своєї євроспільноти і чи врешті вони приведуть до якихось результатів?
Ну, насправді треба говорити, що Угорщина дуже давно підігрує Кремлю, і це зрозуміло. Росіяни завжди шукали, знаєте, таких слабких гравців, яких можна посадити просто на умовно енергетичну і доларову голку, і просто крутити, маніпулювати і просувати там ті наративи, які вигідні Росії. Насправді є дуже просте і цілком логічне рішення. Україна може зайняти місце Угорщини в Євросоюзі. Це буде справедливо, це буде відповідати духу часу. Якщо сьогодні політичний Будапешт не бачить себе от в цьому колі партнерів, в цій коаліції, яка створена на підтримку Україні, то, напевно, треба бути справедливим по відношенню до себе, по відношенню до інших країн, просто виходити з Європейського Союзу. А Україна якраз вже готова, ми зараз гармонізуємо наше законодавство, у нас є моральна складова, да, вступати в Європейський Союз, тому що сьогодні Україна боронить якраз терени цивілізованого світу, яким європейські держави, ну, в принципі, і є. Тому, очевидно, от така заміна, вона була б дуже в дусі цього часу. І після цього Угорщина може далі дружити з ким завгодно. Там така є також цікава коаліція із Росії, Білорусі, Нікарагуа, Ірану, Північної Кореї. Я думаю, що їм там буде весело, і вони можуть зайняти оце чільне місце посеред своїх друзів і разом займатися розвитком дуже цікавих напрямів в економіці, таких як там заготівля в валежнику і всіх таких речей, чим зараз займаються в Росії.
Ну, досить непоганий такий перспективний план, якби викинули Угорщину і прийняли швиденько Україну, але все ж таки мушу спитати, а процедурний момент, чи взагалі є якісь інструменти в Євросоюзу, щоб дійсно дойти до такого рішення? Тому що раніше на всю протидію Угорщини Євросоюз, так би мовити, ну, шантажував, не шантажував, тиснув на Угорщину за допомогою фінансування. Ми пам'ятаємо, що була розмова про те, що позбавлять їх грошей на постковідне відновлення і загалом фінансову підтримку на якісь там реформи. Чи є такий якийсь дієвий механізм, щоб дійсно ось така операція по виключенню такого непотрібного апендікса, як Угорщина, з тіла Євросоюзу відбулася?
Тут треба говорити про те, що в першу чергу має бути політична воля і відповідне рішення. Тому, умовно, да, подібного прецеденту ще не було, але це не означає, що його не можна створити. Тут треба якраз говорити про те, що сьогодні ось український героїчний спротив, він перезагрузив взагалі політичні еліти в світі. Це можна говорити умовно і про Сполучені Штати, і про Євросоюз. Ми багато років, там, як політологи, аналітики, експертні кола, журналісти часто про це говорили, що є там реально велика криза лідерства в світі. Сьогодні от героїчний спротив українського народу, те, що демонструють Збройні сили на полі бою, воно реально змусило прокинутись і Байдена, і Шольца, і Макрона, який після того, як пішла Меркель, да, там, брав на себе оці бразди правління, умовно кажучи, і розповідав, що він буде лідером. І дуже довго обіцяв там то зберегти Путіна обличчя, то там ще якісь вони шукали условно ролі і моделі для України, пропонували, пам'ятаєте, перед війною фінляндизацію, ще купу різних речей. Сьогодні вже всі говорять одностайно і однозначно: Україна має перемогти. А якщо всередині оцього вже сформованого союзу політичного є такі країни, як Угорщина, то, звісно, якщо вони не змінять свою риторику, якщо вони не перестануть підігравати сьогодні ворогам, ну це там і Росії, і Білорусі, ну і загалом всіляко намагатися от, спустити з рейок той процес, який йде, то звісно, що буде прецедент, буде рішення, яке позбавить їх такої можливості.
Пане Артеме, ми вже звикли, що представники Російської Федерації брешуть і на телеканалах, в ЗМІ, і загалом, ну, слова «правда» для них не знайомо. Від початку вторгнення і впродовж усього часу Росія погрожувала всім, кому може погрожувати, і західним, і європейським країнам. Але маємо розуміння, що НАТО, вони ж все ж таки під захистом НАТО, тому навряд чи щось буде. А ось розсипатися погрозами на адресу колишніх, так би мовити, радянських республік, це в них вдається. Зокрема, під загрозою опинялася і Молдова неодноразово за їхні європейські прагнення. Лавров казав, що нехай Молдова начувається, якщо, ну, погрози ви в курсі, і всі, певно, українці все це чули. Але нещодавно президент України Володимир Зеленський передав президентці Молдові Майї Санду попередження про те, що Росія дійсно готує якісь провокації такі, щоб змістити проєвропейський уряд, можливо, з якимись заручниками, якимись мітингами, з застосуванням зброї. Це ще й в той час, коли частина Молдови окупована російськими військами. Між тим, у Кремлі вже відреагували і сказали, що це повна нісенітниця, нічого такого не буде. Вони нікуди, мовляв, не втручаються, в Молдови є власний вибір. І ось ситуація в цій сусідній з нами країні викликає певне занепокоєння. Чи Росія дійсно наважиться щось влаштувати таке провокативне?
щоб відволікти увагу. І разом з тим президентка Санду відправила у відставку уряд і може і сама залишитися без влади. Ну, якось так збіглись і політичні події в Молдові, і попередження від Кремля, від попередження від української розвідки. Який план розвитку подій вбачаєте по цій державі?
Ну, дивіться, треба говорити, що дійсно росіяни, вони, попри те, що вони можуть розповідати там про свою дружбу, братерство і всі ці нісенітниці, які вони роками там продукують в медійному просторі різних країн, по факту, звісно, що вони намагаються впливати на державну політику дуже багатьох країн. І Молдова в цьому відношенні вона не виключення, тому що росіяни в своєму імперському цьому мисленні вважають, що це також там якісь ісконно руські території, що там умовний Іван Грозний щось засновував. Ну, звісно, що це все просто з якоїсь палати психіатричної лікарні. Тому, ну, по факту говорити про це треба, тому що це викликає певні проблеми, і вони реально намагаються качати ситуацію. А для росіян нормально вкладати мільйони і мільярди доларів в те, аби корумпувати недобросовісних політиків в різних державах. І звісно, що це відбувається зараз і в Молдові, але треба розуміти дуже важливий елемент і фактор, який впливає як на Україну, так на Молдову і на інші держави Східної Європи. Сьогодні ці суспільства, вони вже сформувалися політично. І сьогодні, умовно кажучи, можна знайти маргіналів, які будуть підтримувати Росію в будь-якій країні. Але ця частина, вона критично мала. Тому очевидно, що буде завжди дуже сильний спротив. Відкидати загрозу, условно, глобально від того, що відбувається, Росія намагається робити, не можна. Але водночас є вже сформовані суспільства, які можуть протидіяти. Є сильні інститути медіа, є громадські організації, політичні партії, які завжди будуть цьому протистояти. І сьогодні якраз от в Молдові дуже важливо сформувати правильну державну політику і от регулювати те, що сьогодні є в молдавському суспільстві, і ростити оцей національну свідомість, патріотизм і розуміння того, що від Москви треба бути якомога далі. Що стосується змін в самому уряді, то вони поки виглядають доволі позитивно. Це якраз перехід до таких, ну, консервативних, більш політичних ідей, які в умовах оцих викликів, які Росія створює, можуть показувати себе більш ефективно, от якраз при російській загрозі, яка все ж таки існує.
Дякую. З нами на зв'язку був політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков. Дякую вам, бажаю мирного дня, продуктивного.
Дякую вам.
Слава Україні!